Лакі блоки. Ніхто не троне. Лакі блоки. Моє. А! Всім привіт, друзі, з вами я, містер Flezzi. Щось в мене в голові не знаю, що твориться. Сьогодні ми йдемо на роботу. Сьогодні зараз котра година? У мене телефону немає. Я його потеряв. Прекрасно. Куплю новий. Зараз. Ні, ну 10:00, ну прекрасно. Де моя мотика? Апельсинчик! Блін. Ящик я не... Все, ящик мій. Яблучко не буду їсти. Як вони прекрасно. Ні. Я їх вже питався їсти, вони холодні. Але пахне прекрасно. Добрий день, у вас щось є?
Та, якщо хочеш, купляй.
Та ні, нічого не хочу. У мене сьогодні робота. Сьогодні, друзі, я вам забув показати, що тут стало. Та. Тут дивіться, коротше, друзі. Ось. Ой. Що це таке? Не знаю, що це таке. Тут, коротше, друзі, бачите, якась радіація. Ну тут дивіться, оцей ми бабахнули, це радіація вже. Добре, це не важненько. Нам би ось на ці городи сходити. Пшено, це пшеничні городи. Давайте зараз добудемо. Робота була легка, але складна, я вам скажу. Блін, це все піднімати. Так вона ж грязна. Ну ладно, зараз помию. Зараз. Все. Ая ханда сунта хандра хаті. Для ля ля ля. Да, та дайся! Друзі, я не знаю, що сьогодні буде, ну. Я буду на роботі фермером. Ладно. О, 28. Заробив. Не розумію, як це працює. Чого коли я добув зараз 48, і в мене залишилось 14. Прикол. О, дайте зараз додому все складу, бо мені воно зараз не потрібно. Погнали! А мені сьогодні он ті городи треба, бо вони.
В плачевному стані. Ну, типу, щось тут виросло. Житель, здорово. Мені би. Да. Ай! Ай, нога! Ай! Ай! Пацан Ой, вибач, вибач, вибач. Блін. Мені додому треба. Ай, нога болить. Ай, ай, ай. А пен. А нога, нога, нога. А що мені красти? Стрілою потру. Ай, ай! Зачем я роздер? Воно тепер ще сильніше болить. Ладно, неважно. Мені треба зараз. Інтрига! Залізо. Де мені його взяти? <clears throat> Ладно, піду у шахту.
2,000 years later.
Відкрив двері. В раковину, в раковину. Та які я мазіли, в раковину, я сказав. Фух. Давай. Все. Тепер дайте моє залізо. Фух, я зараз бігав, сусіда пожарив. Бо я собі піч. Ні, не буду я ж плиті жарити. Да, це зрозуміло. Мені треба. А, ну да. Треба скрафтити відро. І погнали в, ну, колодязь. Ай! Та я провалився. А зараз тут так випливемо і заберемо. Та я й знущаюсь над всім. Що? А, взяв, а тепер пішли заливати. Почекайте. О, да? Зараз. Мені не кажеться, или у мене, коротше, галюцинації. Ні, друзі, напишіть в коментарях. Ви це теж бачите? Лакі блоки. Давайте відкрию. Блін.
Відьма, блін. Мені хана. Все. Валим! Валим! А! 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 Вали, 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 вали. Так, я знову тут, літучі миші літають. Чогось. Ну, я таки не подивився, що. Я краще блок заберу. Не буду ризикувати. Почекайте, мені не кажеться. А, ай! Ай! Знову нога болить. Що на цих, я сказав, на цих городах. Де вони? Ще ніч. А мені спать не дають. Моя робота. Так, а потім це перевіримо. Тут десь у мене, почекай. А, точняк. Ось. Стріли. Окей. Блін, мені страшно. Сосед! Блін, в нього землі навалило. Мені страшно. Все, я тут почекаю. Всім до побачення.